Книга "Короткі думки" номер 50. Перемога у кожній душі. Кожна людина чекає перемоги. В житті кожної людини є завжди дві перемоги: або добра над злом, або навпаки. Є ще глибша перемога – перемога душі над тілом. Ясно, що багато людей не вірять в душу, бо це означало б, що є духовний світ. А для багатьох атеїстів і людей слабкої віри, віри в Бога, це щось надфантастичне. Бо вони кажуть, що є тіло, матеріальний світ, все, що ми бачимо ззовні, а в нічого внутрішнього нема. Мені надоїло повторювати і давати на засипку цим людям питання, звідки тоді береться почуття любові? А просто немає. В світі так. Захотів – взяв, відібрав. Тобто є якісь обмеження. Або звідки взялася мораль? Тобто якісь обмеження для тіла. Бо тіло є в тварин і інших живих творінь. І вони діють інстинктами. Тобто кожне живе творіння має якесь, мають, і чи має кожне творіння якісь тілесні інстинкти. Тобто моє життя головне, а решта, згідно того, якого виду є творіння, чи хижак, чи травоїдна істота, не має значення. Вони не мають вибору. Вони діють так, як вони створені. Хижак по-хижацьки, травоїдна істота тікає, їсть траву. А ось людина має вибір. Або бути хижаком, Або бути іншою мирною істотою. Тобто, узагальнюючи, можна сказати, людина може бути вовком чи іншим хижаком, який хоче, щоб все було для нього, і навіть деколи хоче вбивати інших. Людина має розум, щоб про це подумати. Бажаю вам вирішити, хто ви і для чого у вас є душа, розум і логічне думання про це.